Спокійно, спокійно. Заспокойся, Оксаночка, не хвилюйся.
Мій, мій чоловік, він, він мобілізований. Ми зараз чекаємо на четверту дитину, і я хочу, щоб мої четверо дітей просто мали батька і не питали мене кожен день: мамо, коли вернеться тато? І щоб я, я просто могла з впевненістю сказати, що чи, щоб він прийшов, що він вернеться і все.
Що він вернеться.
А не дитина, дитина кожен, кожну ніч молиться, і щоб тільки тато був вдома. Це організовують жінки, матері, батьки, яких діти там. Поверніть наших дітей. Ми не хочемо війни, ми хочемо миру. Хлопці, тримайтеся, ми вболіваємо за вас, ми переживаємо і чекаємо вас додому.
Ну чого ні? Так, дівчата, тепер я маю записати, щоб вас всіх підписати.
Ну,
Де
давайте станемо збоку.
Ні, то ми вже так. О, Машенька,
Алло, Оля.
Машенька. Павлік, Павлік, іди сюди.
Хай своїх дітей туди повідправляють.
Такі самі начальники, як і ви всі.
А то купляли всі начальники своїх діток.
Всі розумні тепер.
Ну, на жаль.
А тепер всі розумні. Своїх дітей купляли, а наші хай там будуть. Який ідіот взагалі міг додуматися?
Має приїхати начальник, я піду запишу.
Східняки як люблять на захід? Бандери і покинуть сюди дітей.
Ну, ну добре, давайте будемо говорити, при чому тут залізниця.
Ну,
Ну давайте ще раз я вам скажу. Є газ, стоїть по Ковелі. Це добре буде, як він.
Діти стоять під кулями, це нічого.
А це буде добре?
А це буде, а це нічого, що там діти під кулями.
Ні, а це буде добре.
Ні, просто може хтось чути буде.
Ні, ну тоді чути, тоді ж почули.
Ну, нехай состав з города вийде, який стане на на
Чуєте тоді, коли вас це торкнеться.
Так.
Поки вас не торкнулося, не питання, коли двадцять смертей
полі стане. Не треба робити, там бочки стоять з газом. Вийде з Ковеля і стане на
Які?
пішло. Третій батальйон
А в полі біля, біля стане біля е, Турійська.
Ну, як на ходу зірветься, то що якщо ви.
На ходу він не зірветься, тому що є охолодження. Ви ж нормальні люди.
Ми нормальні, але хай нас нормально чують.
Да. Так нормально чують вас.
Всі нормально нас чують. Нас усі нормально, все начальство нас нормально чує. І мови немає.
Ви думаєте, в Донецьку область загнати наші хлопці? Спокон віков Донецьк ненавидів західняків.
Ну добре, зав- завтра нападуть на нас.
Ну, ну при чому?
Нас, східняки, прийдуть захищати.
Може й прийдуть.
Жоден не прийде.
Ну при чому тут залізниця, скажіть мені, шановні?
Жоден. Отою самою вашою залізницею повезли тих дітей. Все.
На силу має бути сила.
Як будуть боятися, що газ зірветься, то щось зміниться.
Знаєте?
До себе, що ви сюди приїхали.
Ми з вами побачилися, дякуємо, ідіть займайтеся своєю роботою.
І зустрічайте свого начальника завтра.
Слухайте сюди, ну дайте я скажу слово, зрозумійте. Ви можете, хочете, будете стійте. Ну бачите, коли люди не настроєні на діалог, вони ніколи один одного не зрозуміють.
Ні, бо ви не
Просто постійно дурять, знаєте, сказали сорок п'ять днів.
Хорошо, чим я особисто, як начальник залізничного відділу, допомогти можу?
А ви
Скільки вам років? Скільки вам років?
Але це важно чи що?
Не питаюся просто.
сорок років.
Ну от поїдьте, напишіть заяву, поїдьте.
Треба буде, я поїду, я ж не ховаю.
Ні, а
А що, напишіть заяву добровольцем, їдьте. Їдьте добровольцем.
двадцять, що загинули, хоч один поїдьте. На заміну тим, хто загинув.
Ну не упрекайте такими словами, розумієте чи ні?
Отаким упрекати.
Ви маєте право, у вас діти там, я розумію вас.
Ви отримуєте заробітну плату і утримуєте свою сім'ю. Сина забрали, гроші він йому там заплатили, а жінка з ним осталася.
Моя вина конкретно мене як начальника відділу.
Ідіть тоді від нас, ідіть тоді від нас.
Чого це я до вас должен йти? Ну, чого я повинен йти?
Бо нас спілкування з вами не вийде.
Бо ви не хочете спілкуватися.
Та не, не той формат розмови, у вас одні думки, в нас другі зовсім другі.
Ну, чого?
Нам з самого ранку казки розказують, нам вже надоїло їх слухати, понімаєте?
Ну, я розумію, ну,
Діти ловлять рибу в Гарачуху, і ту рибу забороняють ловити, не дають, бо то вони запустили для
Ну, я не військовий, зрозумійте правильно. Там є своє керівництво.
А наші діти військові? Ну мій син теж не військовий, він відслужив в армії, прийшов додому,
Поїдьте в воєнкомат, напишіть заяву, йдіть форму, їдьте.
Прийде наказ, поїде.
сім'я, дитина, і він теж не військовий.
Ви слухайте мене
І ви кажете, що він на своєму місці.
Ну, розказуйте, про які накази.
На якому він місці?
Я
Нащо мені той схід? Я хочу, щоб моя дитина була біля мене.
Ну, вислухайте секунду, ви зрозумієте правильно. Зараз зупиниться тут якийсь поїзд, який буде вести жижене пальне.
А в нас зупиниться серце.
Так слухайте сюди. За яка температура? Ви враховуєте, що може бути біда.
І хай рвоне, хай зриває тут матері, бо вони не можуть жити без дітей.
Зупиніть його в полі.
Ну, хочете, ви маєте бажання.
І хай зривається і бахне нас всіх, і все.
Вас ніхто тут розганяти не буде, зрозумійте, якщо ви настроєні, що зараз вас ламати, кудись хтось буде кримінальні справи рухати.
Ми не хочемо, щоб нас ламали, ми хочемо, щоб нас почули.
Ну але формально я вас повинен попередити, тому що це є незаконно. Зрозумійте правильно.
Зупиніть його.
Майдан, Майдан теж забороняли.
Правильно, дітей на війну, матерів в тюрму. І все буде ото законно.
Ми формально і самі знаємо, що це
Ну
Ото закон, дітей
незаконно.
я мушу вам сказати, я мушу вам це сказати, розумієте чи ні?
на війну, матерів в тюрму. Ото закон, правильно.
Ну сказали. Ну, от, ну хочете стояти, ну що я можу вам сказати? Ну, ну це.
Розумієте, ми вже привикли стільки часу, що законного у нас нема нічого.
Поки сам не станеш отако на
Так само і хлопцям
Ну зрозумійте,
залізниці, ніхто нічого не зробить.
казали, зразу кримінальна
зараз поїзда підуть
У нас закон,
відповідальність.
другим ветром.
кажу, забрати дітей на війну, матерів в тюрму.
Правильно, і знову лякають.
І хлопців забирали, теж лякали тюрмою. Якщо не підеш, підеш в тюрму.
Зразу кримінальна.
Я вас не лякаю,
Так.
Можете зловити це.
я вас інформую, це різні речі. Я що вам, що?
Ну є, певно, ще є адміністративна відповідальність, не тільки кримінальна.
Так забирали, казали, на сорок п'ять днів.
Правда? Перед кримінальною є
При чому?
Давно минуло сорок п'ять днів.
адміністративна. Так само хлопцям казали, якщо він не получить повістку, значить він вже несе кримінальну відповідальність.
Ну як.
Якщо він ще не отримав неї, він може заплатити штраф п'ятдесят одну гривню. Якби вони знали це.
Ви, ви почекайте.
Всі заплатили.
Ну давайте кожен буде відповідати за ту роботу, за яку він має відповідати.
Ну ви зразу з кримінальної почали, ну є ж адміністративна.
Ну я кажу конкретно за ті дії, які проводите ви. Я вас не лякаю, я вас інформую. Ви відчуваєте різницю між цим чи ні? Ну так добре.
Я пояснюю, постанова діє, і вона прийнята, її просто міністерство не
Ну, але просто залізниця — це зона особливої небезпеки.
Мої племінники плакала
виконує. І в середу, і в середу, в середу Верховна Рада,
Знаєте, ви говорите про одне.
племінниця, троє дітей тепер ходить, і він дзвонить плаче.
Комітет національної безпеки скликає позачергове засідання, да, викликає міністра, виконуючого обов'язки міністра оборони по цьому, якраз по цьому питанню, тому що постанова не виконується в всіх двох пунктах, а вона діє.
Будь ласка. Ну я не можу зараз вам тут допомогти нічим.
Вона діє, вона, вона підписана е, двох президентів.
Я, я розумію це все прекрасно. Розумієте чи ні?
Тому, чому йде ігнорування виконання її, на сьогоднішній день я вам сказати не можу, а в середу ми будемо мати чітку, чітку
Та я вас лякаю, чи що, третій раз вам повторяю, я вас лякаю, скажіть, я з вами спілкуюся нормально. І ви хочете покричати, я розумію,
До середи
інформацію зранку від, від
у вас
ще треба
міністра.
відео.
дожити.
Від міністра оборони. Ми говорили, ми говорили про те, ви зрозумієте, що просто так на сьогоднішній день,
До середи треба дожити. А, ну, ну, ого.
Я за що кажу?
Ага.
на сьогоднішній день ситуація, ну, ну це лишнє, повірте.
Звісно, стаємо.
Слухайте, ну цікаво.
Повірте, це лишнє. Я вам пообіцяв, що я за сорок вісім годин я виясню, я вам дам всю відповідь. Я вже починаю вияснювати. От тільки що я говорив з головою комітету.
Добре, ми, ми вам віримо поки, даємо дв- два дні.
Вірте, я ж вам сказав сорок вісім годин. І я вам кажу, не робіть цих речей.
Двоє суток.
Воно не, воно, повірте, воно нічого не приведе.
Ми вам довірили.
Тому що життя, воно не кінчається сьогодні.
Дво- У вас двоє суток.
Давайте ми двоє суток.
Двоє суток у вас, добре? Да.
Я вам сказав, двоє суток.
Ми вам їх дамо.
Ви знаєте, в нас воно може не кінчається сьогодні, а от наших хлопців воно може сьогодні кінчиться.
Я буду вас, я вам дав свій телефон, і я вас буду інформувати. Дівчата, дівчата, я вам пообіцяв. Я вам даю варіант. Давайте ми зійдемо з цієї дороги і станемо, я, я ж не вхожу. Давайте ми зійдемо, станемо на дорогу. Ну це ж...
А може, хай трохи постоїмо?
Куди?
Ні, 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 постоїмо, постоїмо, що будемо робити?
Ні, так, ну постоїмо.
Треба.
Ну, хай стане.
Ну, ну не дай Бог там щось, ну навіщо це?
А хай постоїть там.
Ну навіщо? Ну ви зрозумієте.
У нас тут приїхали люди з цілого району.
Буде, їх скликається комітет в середу зранку.
Значить, викликайте сюди нам, хай завтра летить вертольотом на п'яту годину чи на яку там сюди, оцей цілий міністр оборони, і хай нам пояснює, на основі чого він дав указ відправити наших хлопців на схід.
Буде. Ясно.
Іменно в Донецьк.
Зрозуміло.
Особисто нам хай це пояснить, подивиться в очі цим матерям і
І
Я вам
жінкам.
я спілкувався, значить, видали все на все по сто двадцять, по чотири рожка патронів, сто двадцять патронів видали.
поясню. Ну дивіться, ви знову, ви знову за своє.
Ви знаєте, що таке сто двадцять патронів при таких?
Я знаю, що таке сто двадцять патронів.
А чому що не можна забезпечити патронами навіть простих, не говоря за бронежилети, за щось лучше?
А так одинадцять
Добре.
сто двадцять патронів дали і відкинули на Донецьку область.
бронежилетів на сто солдат.
Добре.
А де поділися гроші, які люди здавали на
Ви ж, ви мене не чуєте. Давайте,
Але хто не знає?
Ми вас чуємо, ви нас не чуєте.
давайте.
Добре, скажіть, а чого заморозили, чого
Як я вас не чую? Якби я не хотів вас чути, я б не приїхав би.
А чому у вас інформації сьогодні день немає ніякої, чекайте двоє суток, ще будете думати.
заморозили ті рахунки, які люди збирали на армію? Що здавали гроші, чого заморозили?
Ну, скажіть мені, будь ласка, яке відношення має рахунок заморожений до цього, що сьогоднішній день є?
Чого вони не дійшли до, чого вони не дійшли до армії? Так чого ви сюди приїхали, я не знаю.
Що? Тому що ви згадуєте все, що вам прийшло на, на, зараз на думку.
А чого ж то прийшло?
На думку прийшло.
Чого прийшло? Ми тим живемо?
Вони мають діти
Вже ми два
Зараз у вас що болить?
захисту, а гроші пропали.
місяці одним і тим живемо.
Чого ви не зверталися раніше?
Що у вас зараз болить?
Бідують діти, бідують, голодні, холодні, нема де поспати на нарах, отаких во високі сплять голі, ні матрасів, нічого нема. Що ви говорите? Ти так спиш один з другим.
Я?
Так, А люди здали гроші благодійні.
Давайте, давайте не будемо говорити.
А мене п'ятеро дітей, я мать героїня, я не знаю, що я вам зроблю, дитина прийде.
Ну,
Я не знаю, я не знаю, що зроблю.
ви мені скажіть, що?
А що ви зробите? Нічого. І що помирали, що зробили?
Що, що сталося?
Нічого не сталося. сімнадцять гробів тепер привезли у Ровно. Що сталося?
Бондарука з обласного воєнкомату.
Поставили всіх і матері пос'їжджалися, що сталося?
Привези завтра Бондарука сюди.
То станеться цієї ночі знов, то мій
Чекайте, він має вертольот, він літає.
Ви розумієте?
приїде завтра.
Так, куди треба літає?
До нас він не прилетить.
Скрізь літає. Ото завтра хай на п'яту годину він сюди.
Що сталося? Нічого не сталося в державі. Все, хорошо.
Сергій Васильович, ми отак вам конкретно кажемо.
Чому так сталося? Тихо, тихо, тихо.
Два дні вам, щоб наша п'ятдесят перша бригада була повністю демобілізована додому.
Ви конкретно не кажете.
Все.
Або хоча б в Тучині, щоб була.
Повністю всі.
Хоча б в Тучин, щоб в Тучині
Послухайте мене.
Всі.
були. Якщо треба, хай будуть в Тучині.
Розумієте, всі.
Послухайте мене, в Тучині не треба.
Всі.
А де треба?
Всі.
В Донецьку треба?
Демобілізовані.
Їм треба додому.
Дома, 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 все,
От правильно.
Демобілізовані, все.
все.
А чого ми Воно приїхало додому, з дому везе гвозді, з дому везе молотка, з дому везе масло, бо треба там телефона нема де зарядити.
Добре. Ну я можу послухати.
Ви ж даєте, де воно те все, де що ви даєте, де воно дівається?
Мільйони виділяють.
Воно з дому везе гвозді, приїхало соски, бо яка нари хитається.
Я ж, я ж кажу вам те, рахунки, ті, що здавали люди, всі люди на солдатам на армію, заморозили.
Так. Так. Ви, вас, вас е, тут багато, да? Я кожного не перекричу.
Притягніть сюди того міністра.
Давайте, почекайте, ну це ж, ну розумієте, притягніть міністр, як його, на чому притягнете?
А так як хлопці притягнули.
Ну, а отак ми завтра це саме зробимо. Він сам прилетить.
Послухайте, послухайте мене. Ну прилетить другий міністр, ну питання ж не в тому. Давайте так, якщо ми, послухайте, якщо ми щось говоримо, то давайте говорити.
Почекайте.
От, то давайте визначимося, що є дві людини отут. Для вас хто говорить, хто задає питання, дає відповідь. А ви ж всі кричите. По черзі.
Ну добре, не будемо кричати, скаже вам нормально.
Ну давайте, задають питання, чому?
Не кричати! Як не кричати?
Я ж я ж вам сказав, постанову ми прийняли спеціально для того, щоб їх вернути, щоб не було розтягнуто.
Мовчати? Мир мовчати, діти гинуть, як не кричати? Трупи привезе, ви мовчіть.
Розумієте?
Вони кажуть, що толкове.
Чому не вернули?
Ви мовчіть.
Запитання, добре, запитання.
Все, задали питання.
Чого з Волинської області оцієї п'ятдесят першої мобілізованої групи відправили на навчання? Відправили, добре. Якого, вибачте мені, їх відправили на схід? Ненавчених за три тижні? Автомата він тримати не може.
Розумієте? Ні.
Один раз стріляли, достав автомата, повністю в солідолі, не пристріляний. Я баба, я не понімаю.
Я розумію.
Чого його відправили на схід?
Дивіться, для того, щоб я вам.
Немає спеціальних хлопців, є своці, вони талон.
Послухайте, я,
Міліції повно. Чому міліцію не відправляють?
Вони миротворці.
Чому міліції? Вони при грошах, при погонах, сорок п'ять років йдуть на пенсію. Держава їм буде всім платити пенсію. Чому вся міліція тут?
сімдесят років на пенсію.
Чого миротворці не вернуться на
Формуйте з Волинської міліції,
я думаю,
схід?
відправляйте їх туди.
Чого миротворці не вернуться?
Поставте по п'ять чоловік в відділі, а всіх остальних заберіть.
А того, бо в Україні немає грошей платити їм гроші за те, що вони будуть охороняти своїх.
Шановні, давайте зайдемо в кабінет, десять чоловік, п'ять.
одне питання за всіх.
В кабінеті ми вже були.
До мене в кабінет.
А ви що, міністр оборони?
Дівчата, дівчата, ідіть на перон.
Ні, ну всі. По одному не
Значить, ще раз поясню. Ви хочете, ви хочете розмовляти? Не ви бачите, так, тоді я пропоную піти на перон і давайте закінчимо розмову. Я пропоную, ви хочете побачити?
Ви не пускаєте мене, не пускаєте мою.
Чекайте.
Мене може більше.
Кажу, мене по правах не
Коли матеря скажуть, от давайте відходьте, тоді ми якраз і підемо.
А я, я жінка, я сестра, мене двоє там.
Я розумію, ну але коли скажуть справді, от, що відходь, да, коли матеря скажуть, що ми за те, що ви пішли, то тоді ми і підемо. А в даному случае ми будемо стояти.
А, та, а зараз же треба щось робити, а не стояти.
Ой, думаю, там молоденька. Їх забрали, ми вже старі.
То що, а, приїде, так?
Ні, ні, проїдемо. Домовились? Я інформую. Ви мені зателефонуєте вам.
Вони самі додому підуть пішки.
Ганьба. Беркут потрібно воювати проти п'яниць, а не проти терористів.